Електроніка GreenGas NEO призначена для встановлення газобалонного обладнання на автомобілі з трьох- і чотирьохциліндровими двигунами з розподіленим типом впорскування. В комплекті блок управління, що має невеликий розмір, що є зручним для монтажу, проводка до блоку, має роз'єми газових форсунок тип Вальтек, датчик тиску і вакууму, датчик температури редуктора, опір чотири і сім кілоом, перемикач, оснащений кольоровими світлодіодами, колір яких можна налаштувати відповідно до вподобань власників авто. Перемикач має вбудований зумер для звукової сигналізації. Також в комплекті монтажний набір, в комплекті сервісна книга, схема підключення. На основних вузлах електроніки є гарантійні наліпки, які свідчать про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.